На Видубичі їдеш? – Спитав мужичок років 50, зазирнувши у вікно так, ніби ми давно знайомі. Я якраз перся знову на Київ. Слово «перся» тут найточніше, не їхав, не мандрував, а саме перся, як в'ючний осел з думками, що не вміщалися в багажнику. По дорозі брав пасажирів, так веселіше їхати, та й дешевше. Сідай, кажу, на Видубичі. Він закинув сумку, сів, пристебнувся з тією акуратністю, якою пристібаються люди, що вже раз у житті вилітали через лобове скло. Їхали мовчки хвилини три. Я курив, але те, що курив. Так. Така фігня з капсулою, яка ніби й не сигарета, але й не рятує. Кинув, не кинув, а так, обманюєш себе. Що за фігню ти куриш? Нарешті спитав він, криво всміхаючись так, наче я був тим футболістом, що видалив собі 4 ребра. Та якась фігня, відповів я, з капсулою. Намагаюся покинути, то вже смалю якісь легенькі. А я зовсім не палю, спокійно сказав він, все життя. Я кивнув на нього оком. Не з тих, що хизується, ну, просто факт. Був невдалий досвід у школі, батько занюхав. І що? Спитав я, очікуючи скандальність. Ремінь, матюки, скандал. Нічого, відповів, не кричав, не бив, сів за стіл напроти і подивився мені просто в очі, каже: мені 40 років, я дуже хочу кинути курити, але не можу. І я тебе дуже прошу, не починай, бо люди можуть кинути, але не кожному дано. Ми знову замовкли. Я затягся і піймав себе на тому, що курю якось винувато. Так на мене вплинула ця розповідь, продовжив він, що я й не курив усе життя. Ми познайомились, його звали Саша, дядя Саша, з тих, що дядя не через вік, а через вигляд. Дорога була довга, траса тягнулася, як стара плівка, одноманітна, з дрібними подряпинами спогадів, і дядя Саша почав розповідати про Майдан, про те, як стояв другим за голим Гаврилюком, як кримська беркутня гиготіла, мов п'яні санітари в морзі, як він думав, що зараз і його роздягнуть і поженуть голим до автобуса, як холод не просто морозив тіло, а виїдав гідність. Але страху не було, була розпач, що так легко попались.
Але, видно, їм вистачило Гаврилюка, сказав він. Нагиготілись, насипали кийками, як по мішкам, а потім погрузили в автобуси, вивезли десь і викинули подалі від Майдану, як сміття. Він говорив просто, без тремтіння, так говорять люди, які вже багато разів прокручували це в голові і втомилися від власних спогадів. Розповідав, що він переселенець з Луганщини, що зараз живе в Києві, але Київ так і не став домом. Місто робоче, але холодне, сказав він, як начальник, що платить зарплату, але ніколи не спитає, як ти. Радив почитати Володимира Білінського «Країна Московія». Про те, як мову вбивають не заборонами, а зручністю. Як садочок і школи – це фронт, тільки без окопів. Я сказав, що далеко ходити не треба, рік тому підвозив дівчину до Обухова. Вона розповідала, як влаштовувалася в київський садочок, і її зразу спитали, чи вільно вона володіє російською. «Вы ж понимаете, дети у нас русскоговорящие, как и их родители». В них нічого свого немає, буркнув Саша. Все в когось вкрадене. Я мовчки кивав. З такими аргументами важко поспорить. То що ж молоді зараз робити, спитав я, кидати все і їхати на Київ, виборювати майбутнє? Він подивився у вікно, де мелькали заправки, поля, рекламні щити з усміхненими обличчями, яким добре в будь-якій країні. Не треба пертися в Київ, сказав він. У себе на місці людина може зробити набагато більше. Тут ти гвинтик, а там опора. Я, наприклад, управдом і вирішую всі питання, які виникають. І знаєш, це інколи важливіше, ніж кричати гасла. Ми непомітно доїхали до станції. Видубичі зустріли нас запахом дизеля, старого асфальту і втомлених людей. Тут завжди так, ніби місто робить глибокий вдих перед черговим днем. «Білінського почитай», – сказав він, виходячи. «Там багато цікавих думок. І перестань курити, воно тобі не потрібне». Він зачинив двері. Дорога не закінчується на Видубичах. Вона або йде вперед, або повертається всередину тебе. А це найважча з усіх трас.